Київський Печерський районний суд у вівторок, 25 червня, обрав запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку, якому слідчі ДБР вручили підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. За рішенням суду Микола Тищенко має знаходитись під цілодобовим домашнім арештом протягом наступних 60 діб. Нагадаємо, згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті ДБР, 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. А зараз на прямому зв'язку з нашою студією Олександр Саліженко, головний редактор Руху «ЧЕСНО». Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, а сьогодні трошки раніше в нашому ефірі ми чули коментар з приводу вчорашнього судового засідання і всієї цієї історії з Миколою Тищенком Олександра Корнієнка, першого заступника голови Верховної Ради. І він сказав, нагадав, вірніше ще раз, що немає зараз дієвого механізму позбавлення мандату депутатів, особливо якщо йдеться про мажоритарників. Але ми пам'ятаємо, що Микола Тищенко також обіймає посаду заступника голови у Комітеті інфраструктури і транспорту. А як оцінюєте ймовірність втрати посади, втрати ним цієї посади?
Я б додав, що насправді механізми є, вони визначені і в законі про статус народного депутата, і навіть в Конституції України. Є сім підстав для дострокового припинення повноважень, і найлегший з них – це якщо Микола Тищенко власноруч і добровільно напише заяву про складання повноважень. А це було б найшвидше. Ось. Щодо посади в комітеті, справді він має керівну посаду, він є заступником голови. І, наприклад, може фракція «Слуги народу» ініціювати його відкликання з цієї посади через те, що, ну, власне, він зараз формально не входить до фракції «Слуги народу», але саме за квотою цієї фракції він був призначений на посаду, і зараз, наприклад, фракція або керівництво фракції може ініціювати його відкликання і зняти з посади в комітеті. В той же час це може теж розтягнутися в часі або не так видаватися не таким простим, як здається, через подібна ситуація, наприклад, з Мар'яною Безуглою. Так, ми знаємо про те, що є кілька постанов в Верховній Раді, вони законні, більше того, вони розглянуті регламентним комітетом, і регламентний комітет їх підтримав і рекомендував винести в сесійну залу про те, аби Мар'яну Безуглу відкликали з посади із заступниці голови комітету, голови підкомітету. Але після того це рішення, ці постанови в сесійну залу не виносяться для голосування вже довгий час. При тому, що ці постанови ініціювали її по фракції. Одна з постанов взагалі була ініційована головою комітету Олександром Завітневичем. Ось є рішення регламентного комітету, але далі цей процес не відбувається просто через відсутність, очевидно, політичної волі, і це питання не голосує. Тому може бути і подібна ситуація із Миколою Тищенком, якщо навіть найближчим часом подібну постанову зареєструють у Верховній Раді, це не значить, що вона автоматично потрапить до парламенту і підтримують народні депутати.
Пане Олександре, а як ви загалом оцінюєте ось те, як подається зараз розгляд цієї справи і засобами масової інформації? Це ось дуже багато фотографій, ось така публічність цього всього. От на вашу думку, це не може свідчити про якесь відволікання уваги?
Ну, на мій погляд, є, знаєте, стриманий оптимізм в тому, що є публічна реакція і з боку парламенту, і загалом з боку влади на ці скандали, які серед депутатів, в тому числі і в Миколи Тищенка. Це вже не вперше. Так він фігурує в подібних скандалах. Нагадаю, його виключили з фракції партії після рік тому, після його скандального візиту в Мілан. Саме тоді, після цього, виключили, він зараз є позафракційним. В той же час, ну, крім нього, так, є частина інших депутатів фігурують в подібних ситуаціях. 8 місяців тому інші народні депутати Артем Дмитрук і Олександр Куницький і теж начебто в межах діяльності ТСК біля однієї з будівель у Києві побилися з військовослужбовцем, за їх словами, охоронцем цього бізнес-центру. Ось, і, на жаль, з того часу якихось наслідків для них не було. Розслідування також триває, тому справа відносно Миколи Тищенка це логічне, скажімо так, продовження, але добре, що є публічна реакція, немає замовчування і є активна позиція суспільства, журналістів. І, власне, те, що вчора на засіданні була велика кількість журналістів, це якраз свідчить про те, що суспільство вимагає, аби були чіткі рішення, а не лише заяви і, знаєте, занепокоєння на рівні парламенту і все.
Дякуємо, пане Олександре, за ці пояснення. Це був Олександр Саліженко, головний редактор Руху «ЧЕСНО». А нагадаємо, Київський Печерський районний суд у вівторок обрав запобіжний захід нардепу Миколі Тищенку. А за рішенням суду він має знаходитись під цілодобовим домашнім арештом протягом наступних 60 діб.